По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, що надають нам можливість проводити цей чемпіонат, ці ігри. <clears throat> Що касається гри, готувалися до гри. Результатом ми задоволені, но качеством гри не очень ми задоволені. Мабуть, ще сказується спека така. Хлопці, то, що від них требувалось, не все виконували. Дуже було важко, суперник хороший. Не було того движения, скажем, чого ми від них хотіли. Ну, нам ще, наверное, допомогло вилучення, що ми в більшинстві грали ми полтора тайма. Ну, наверное, це основной фактор, що нам вдалося забити гол, і 1-0 ми победили.
Але все ж таки, ну, погодьтесь, це гідний суперник. <laughs> У меншості грати так довго.
Гідно, ні, дуже, дуже, дуже хороша команда, і були моменти, вибігали, і ми усі на нервах були. Так що хороший суперник. Я дякую Тростянець, дуже хороша команда.
Ну, а стосовно вашої команди, які цілі загалом на сезон стоять? Тобто на перші, скажімо так, позиції вибитись, чи просто от більше напрацьовувати?
Ми працюємо, у нас Металург-2, Металург-1. У нас хлопці молоді, випускники, їм по 17 років. 17, 18, 20. У нас наша ціль підготовити футболістів для першої команди.
Ну і, власне, як вам стан газону? Металург-2, якщо не помиляюсь, приїздив уже у Тростянець, були досвіди. Ну, Металург, добре, та, ну, там і аматори, і все, я зустрічалася.
Ну, може, до мене <laughs> приїжджали, я тут перший раз. Дуже, дуже гарний стадіон, компактний, стан газону ідеальний. Я скажу, все, скажімо так, на дуже гарному стані.
Тобто, в принципі, можна говорити про те, що попри те, що під час окупації стадіон, в тому числі, як і багато частин міста, були пошкоджені, дозволяє гідно проводити ПФЛ.
Конечно, так.
Ну, перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, усім захисникам, хто захищає нашу рідненьку Україну. Дуже дякуємо вам, що ми маємо змогу в такий тяжкий час для нашої країни грати в футбол. Що стосується гри, то це перша гра, було хвилювання у хлопців. Що мені сподобалося, все окрім результату, можна так казати. Було дуже багато хвилювання. Хлопці в товариських іграх показували, що вони можуть грати, коли нема давлення за результат, а коли воно є, то щось трохи не виходить. Ну, це все, як то кажуть, в процесі роботи будемо справляти. Понравилося відношення хлопців, так як почти всю гру ми грали в меншості. Хлопці не зупинялися, хотіли виграти, але, на жаль, як буває, в кінці пропустили такий нелепий гол. Ну, страшного, як я сказав, хлопцям нічого не сталося. Це тільки перший тур. Розберемо помилки і будемо двигатись далі. Ну, я не буду вам рассказывать все тактические задания, які я говорив, потому что следующая команда будет знать, что я говорю. Я скажу так, що на 50% тільки хлопці виконали установку.
Так, ну, такий момент, особисто на вашу думку, звичайно, ви це спостерігали, чи був момент пенальті у ворота Металурга?
Я не коментую дії арбітрів, пробачте.
Чи будуть ще нові футболісти, чи вже все ж таки остаточний склад ФК, чи ще хтось очікується?
Ні, трансферне окно ще не закрите, так що, може, один-два гравця в нас ще з'явиться.
Ну і, власне, які завдання у Тростянця на Кубок України, власне, тому що перша гра, скажімо так, вона пройшла <laughs> непомітно, так, 3-0, але от другий вже йде такий доволі серйозний суперник, от які зараз завдання?
Ну, це вже третій етап. Ну, завдання нам перед нами ніхто не ставив такого завдання. У нас завдання одне – це перемагати. І після сьогоднішньої поразки ми зобов'язані вигравати, хоч навіть суперники з першої ліги, але це не завадить нам дати боротьбу, і я вірю в те, що ми зможемо перемогти. Ми хочемо доставити радість нашим вболівальникам.